Доброго дня, любителі світового кіно. Серіал «Дім дракона» продовжує набирати обертів, а це тому, що вийшла вже друга серія. Звичайно, ця серія вийшла не такою помпезною, як перша, але якщо згадати перші серії «Гри престолів», то вони і близько такими не були. Та й люблять всесвіт Джона Мартіна за те, що коїться у політиці, а саме інтриги, зради, змови та багато іншого. Ну а в цьому відео я детально поясню, що бачили та чули у цій серії. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з улюбленої заставки та музики, яку ми бачили у «Грі престолів». Але, звичайно, зміст тут інший, бо, як ми бачимо, тече кров. Також важливо додати, що цей серіал зроблений за романом Мартіна «Полум'я та кров», тому зрозуміло, чому саме вона тече і йде до кожного, ну а в підсумку дійде і самих Таргарієнів, бо, як сказали в першій серії, дім дракона може зруйнувати лише дракон. Сама ж серія починається з кадрів головної проблеми у Вестеросі, а саме Тріархії, яка також відома як королівство трьох дочок або трьох повій. У 96-му році три вільні міста об'єдналися для війни з Волантісом. Вони спільно виграли прикордонну битву на суші. Після перемоги вони уклали вічний союз і сформували Тріархію. Тріархія оголосила своїм першим завданням очищення сходів від піратів. Її армія під командуванням Кракхаса Драхара пройшлася ступенями, жорстко розправляючись з піратами, про що неодноразово розповідав у серіалі Корліс Веларіон. Сусіди Тріархії, у тому числі Вестерос, вітали це рішення, але Тріархія, взявши під контроль острови і протоки між ними, сама почала стягувати непомірні мита з кораблів. Ну а що стосується наших часів, то слід очікувати, що Деймон Таргарієн разом з Корлісом Веларіоном мають вирішити це питання. Ну а судячи за трейлером, який був ще до виходу серіалу, то слід очікувати драконів та їхнього полум'я, а саме Караксесу. До речі, дракона Деймона знову показали, коли десниця короля Отто Хайтауер приїхав розбиратися, чому порочний принц вирішив вкрасти яйце. І насправді це, напевно, єдине, що мене серйозно засмучує у цьому серіалі, тому що якість драконів, як на мене, знаходиться на низькому рівні, а дракони Дейнеріс у «Грі престолів» були набагато краще. Повертаючись до цього моменту, також слід сказати, що момент, коли перелетіла Рейніра, вигадали сценаристи, бо за каноном Візеріс просто пригрозив Деймону і той повернув яйце. Ну а сам у підсумку відправився на рунний камінь, де його чекала законна жінка. До речі, якщо продовжувати говорити про Деймона, то Мартін писав, що коли він дізнався про шлюб Візеріса та Алісент Хайтауер, то він розлютився настільки сильно, що побив свого слугу, який і розповів йому про це. Також нагадаю, що Деймон не любить і не довіряє Отто Хайтауера, що можна було побачити у першій серії, коли вони сперечались. До речі, наприкінці серії було помітно, що не дивлячись на те, що він поважає брата за деякі рішення, він все одно його любить і не дає права Корлісу ображати Візеріса у його присутності.
Повертаючись до подій серіалу, то варто відзначити, що пройшло півроку у порівнянні з першою серією, а тому логічно, що деякі сюжетні арки помітно просунулись. Наприклад, лорд-командуючий нещодавно вмер, а тому на його посаду обирають нового, де Рейніра обрала Крістена Коля, який півроку тому виграв турнір. Що цікаво, коли настане танець драконів, то Крістен Коль буде вже на іншій стороні та служити сину Алісент Хайтауер та Візеріса Ейгону. Також нам показали відчутну різницю у стосунках Алісент та Візеріса, які протягом півроку дуже зблизились, та, схоже, Таргаріону вона дуже подобається, а тому не дивно, чому наприкінці серії він каже, що одружиться саме на ній. До речі, що стосується весілля, то це, напевно, найголовніша тема цієї серії, бо після смерті Ейми Візерісу треба одружитися, а тому йому починають пропонувати варіанти, один з яких дочка Рейніс Таргарієн та Корліса Веларіона Лейна Веларіон. Однак на той момент їй всього-навсього 12 років, а тому Візерісу таке не подобається. До речі, враховуючи гарні відносини між Деймоном та Корлісом, то в майбутньому саме брат Візеріса одружиться на Лейні Веларіон. Або він зробить саме так, тому що його попросить Візеріс, який все ж таки поєднає Таргарієнів та Веларіонів двома шлюбами. Також у цій серії ви могли побачити будівлю, схожу на септу Бейлора, яку колись підірвала Серсея, але це не вона. Септа була збудована Бейлором Благословенним, який є онуком Рейніри та сином Ейгона III. А от за часів перших Таргарієнів у столиці був ще один великий храм – септа Поминання на пагорбі Рейніс. Але за часів повстання святого воїнства ця септа була спалена та знесена, а на її місці побудували драконяче лігво. Тому, що це за будівля, мені важко сказати, але всередині ця будівля дуже схожа на те місце, яке зображене на заставці серіалу, де текла кров. До речі, на вухах Алісент можна побачити цікаву прикрасу, яка нагадує герб Крістена Коля, тому це, можливо, натяк на те, що в майбутньому він буде на її стороні. Також нам продовжують показувати, як збільшується хвороба Візеріса. Якщо півроку тому він трохи подряпався у свій трон, то вже зараз там можна сміливо відрізати увесь палець. Варто відмітити згадування дракона Вхагар, коли Візеріс та Лейна Веларіон знайомились та гуляли у садах. Раніше наїзницею цього дракона була Вісенья, але після її смерті він улетів за вузьке море. Що цікаво, у майбутньому він стане драконом саме Лейни, тому що вона вийде заміж за Деймона Таргарієна. За каноном вони разом на своїх драконах вирушили за вузьке море, де вони перебували зі 115 по 116 рік. Ходили чутки, що вони відвідали руїни стародавньої Валірії, але відомо лише про їхнє перебування в Пентосі, Волантісі, Квохорі та Норвосі. Але скоріш за все нам покажуть, як вони знайшли Вхагар у Валірії та змогли його осідлати. До речі, Вхагар у далекому майбутньому перейде на іншу сторону та буде вбитий несподіваним персонажем. До речі, у цьому відео я вирішив зменшити кількість спойлерів, тому що не всі знають канон та історію танця драконів. І буду лише поверхнево розповідати про майбутнє.
Також було приємно побачити краєвиди драконячого каменю. Нам показали знайомі види усього замку, а також його ворота, які раніше ми не бачили. Також нічого не змінилося і в головній кімнаті замку, де можна побачити той самий стіл та дракона, зображеного на стіні. Повертаючись до серіалу, мені було приємно побачити, як показали лорда Ліонеля Стронга. Він могутній чоловік, який має славу грізного бійця. Люди, які не знали цього лорда, часто вважали його тупоголовим, хибно вважаючи його тиху і сповільнену мову ознакою мізерного розуму. Це було далеко від істини. Будучи людиною вченим і освіченим, він ґрунтовно відав закони семи королівств. Ну а коли він спілкується з Візерісом, то це також можна почути, коли він йому радить одружитися на доньці Веларіона, тому що це допоможе посилити його владу. До речі, пізніше він стане десницею короля замість Отто Хайтауера. Ну а серія закінчується тим, що Візеріс все ж таки обирає Алісент у якості майбутньої дружини, що стає шоком майже для усіх, окрім Отто, який вже півроку це планував. До речі, тим, хто дивиться серіал, не знаючи канону і кому подобається Рейніра, напевно, трохи дивно, коли вони почули, що її батько одружиться на її ліпшій подружці. Але у каноні такого дивування не було, тому що різниця між Рейнірою та Алісент була 9 років. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.